Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явища й події, які варто знати. В ефірі програма «Вісті Надії». З вами я, Емілія Крічфалуший. У добрий час. Сьогодні у випуску тридцять п'ятеро християн-полтавців. На Великдень молодь розповідала на вулицях міста, що таке Пасха. чотириста тисяч адвентистів-китайців. Ентузіасти в Піднебесній проповідують Боже Слово серед економічного буму.
Are very
Наші члени церкви дуже віддані, динамічні і посвячені особистості.
Боже великий єдиний! У Києві відзначали сто сімдесятиріччя Миколи Лисенка. У Полтаві п'ятнадцятого квітня на Великдень уперше в Україні не у храмах, а на вулицях розповідали про значення Воскресіння і Христа. І робили це не ортодоксальні священники, а тридцять п'ятеро хлопців і дівчат під час акції «Картонна любов». Адвентистське юнацтво впродовж трьох годин тлумачило містянам суть Пасхи, по двоє молодих людей з написами-гаслами на картоні. Він помер, щоб ти жив. Хоча б сьогодні задумайся про те, що дало нам це свято. Ісус пішов на хрест заради тебе. Стояли майже на кожній зупинці громадського транспорту. Попри те, що більшість полтавців християни, вони дивувалися. І не тільки. Хтось із пасажирів машини, автобусів обурювався, а хтось усмішками та словами дякував. Водії ж підтримували молодь сигналами. Самі ж учасники акції кажуть, що багато людей цікавилися саме суттю Пасхи і залишали свої номери телефонів, аби й далі спілкуватися на християнські теми. А ось у Замбії, в Африці розвивати особисті стосунки з Ісусом і дбати про духовне здоров'я закликав президент церкви адвентистів сьомого дня у світі Тед Вільсон. То була головна мета його візиту. Ще пастор радив нагадувати довколишнім про скорий прихід Спасителя. Загалом цей приїзд підняв дух християнам і позитивно вплинув на поширення євангельської вістки, зазначив керівник адвентистів в Україні Гаррінгтон Акомбуа.
That certainly I will be praying for the people of Zambia in a very special way, that they will not only enjoy commercial and daily prosperity, but first of all, that they will learn to love Jesus more and more every day.
Я хотів би зазначити, що буду молитися за жителів Замбії по-особливому, щоб вони не просто щоденно процвітали матеріально, а щоб кожен з них навчався все більше і більше любити Христа, і щоб адвентисти були в центрі діяльності, вказуючи людям, які ще не пізнали Бога, на скорий прихід Його Сина, Ісуса.
That Seventh-day Adventists will be in the Forefront of pointing people to Christ and his soon coming.
Нагадаю, адвентистів у Замбії понад мільйон, і це найбільший осередок церкви в Південній Африці. Натомість у Китаї статистика інша: на один мільярд триста тисяч мешканців, чотириста тисяч християн цієї конфесії. Керівництво, що вирушило із Замбії до Піднебесної з'ясувати, як живеться вірянам в атмосфері економічного буму, побачило неабиякий духовний ентузіазм.
Країна порцеляни розвивається з дивовижною швидкістю. Кожне велике місто має новобудови, високі хмарочоси, широкі дороги та добре розвинену залізничну мережу, а також інфраструктуру світового рівня. Китайську Народну Республіку нещодавно відвідав президент церкви адвентистів сьомого дня у світі Тед Вільсон.
Відвідуючи Китай, ми ставили перед собою дві цілі. Перша – дослідити і зрозуміти регулювання цієї просторої країни і підтримати відносини з нашими адвентистськими віруючими. Друга – підбадьорити членів церкви в цій великій республіці і нагадати їм, що вони є невід'ємною частиною єдиної церкви, яка з нетерпінням чекає скорого приходу Христа.
Одна із зупинок у маршруті – місто Венчжоу, що розташоване на півдні Китаю. Серед дев'ятимільйонного населення тут один мільйон християн. Через значну кількість віруючих місто часто називають китайським Єрусалимом.
Це був дійсно захоплюючий досвід мати змогу спілкуватися з нашими братами і сестрами в Китаї, бачити їхній ентузіазм, відданість і посвяту, в той час як вони розповідають іншим про Божу любов.
В Китаї більше однієї цілої три десятих мільярди чоловік. Щорічно цей показник збільшується, а заразом і кількість християн росте. Китайські адвентисти святять суботу і приймають ті ж основи біблійного віровчення, які притримуються члени церкви по всьому світі. Однак церков не вистачає і часто приходиться ділити будівлю з іншими протестантами. Однак віруючим це не завада.
Наші члени церкви дуже віддані, динамічні, посвячені особистості. Це була чудова нагода зустріти сотні цих людей і поклонятися нашому Богу разом з ними. Це дійсно місцева церква з місцевим фінансуванням, з можливостями розширювати діяльність. Єдине прохання, з яким звертаються сьогодні китайські лідери – допомогти церкві в республіці з теологічною освітою.
Віруючі в Китаї служать суспільству і кажуть, церква зростає завдяки зусиллям. Потрібно жертвувати власним часом, талантом та фінансами. Тоді Бог виливає свої благословення. Каріна Гордієнко, Вісті Надії.
Більше адвентистів і в Україні. Так, в Одесі у свідомому віці охрестилося двадцятеро осіб. А в Миколаєві цими днями на знак віри прийняли Бога як свого Спасителя дев'ятеро. У кожного із них своя дорога до Господа. Так вісімдесятидворічний чоловік повернувся до рідної церкви після двадцятирічної перерви завдяки літературним євангелистам. Іншому благовістила дружина. А от новохрещена Олена за свою віру в Бога навіть зазнала утисків від сусідів односельчан, однак попри все прийняла хрещення.
Надзвичайні місіонерські можливості нині у християнок через поезію, кулінарію, материнство і, звісно, проповідь Євангелія. Усі ці сфери, як духовні царини, з п'ятого по сьоме квітня в Чернівцях над Прутом обговорювали представниці Тернопільської, Івано-Франківської та Чернівецької областей. Загалом конгрес «Торкнися до серця і розкажи світові» об'єднав понад сотню делегаток.
Торкнися до серця, розкажи світові. Такий лейтмотив жіночих конгресів, що проводяться протягом року по всій Україні. Сьогодні для делегатів Чернівецької, Івано-Франківської та Тернопільської областей такий конгрес розпочинається у Чернівцях. Метою проведення даних заходів є далеко не феміністичні настрої, а навпаки, актуалізація у жінці природних, даних Богом рис характеру. Жінка-мати, жінка-дружина, жінка-господиня, жінка-професіонал – всі грані жіночої долі розкрито у темах семінарів, що проводяться фахівцями протягом трьох днів.
Саме більше схвилювала тема про виховання дітей. Так як я сама мати, маю двоє дітей.
Про то, как правильно использовать наше время.
Про підготовку до суботнього дня.
Всі теми мені сподобалися, які надихають.
Робота в командах.
Окрім семінарів та лекцій, делегати стали учасниками фестивалю жіночої творчості «Як перлина в руках Господніх», що відбувається у рамках конгресу. Страви вегетаріанської кухні та випічка також частина фестивалю.
Ну, найбільше мені сподобалося те, що Буковина процвітає талантами не тільки вишивка і ручні роботи, але й кулінарія на дуже високому рівні.
Дуже гарні круасани були і заливне. Вегетаріанські – це для мене було відкриття.
Мені сподобалися рулетики з чечевицею.
Більше мені сподобалися налиснички з сиром і обов'язково каравай.
Овочний салат дуже смачний з фасолею, з виноградом.
Молитви жінки, матері квітчають небо і рухають рукою Всевишнього, стверджували поетичною мовою делегатки.
Де б ти не був, якщо життя кидає, тебе моя молитва відшукає.
Тому кульмінацією конгресу стала спільна молитва про найрізноманітніші прохання, що складалися у тематичні кошики протягом трьох днів.
Дорога моя матусю, низько я тобі вклонюся.
Щира українська пісня, весела фізкульт-хвилинка та ошатно прибраний зал доповнили позитивні враження гостей та організаторів.
Коли ми зайшли в зал, було дуже гарно прикрашено, дуже гарні стенди, дуже гарні враження від тортів були, які зроблені, від квітів. Особливо мене вразило різні мініатюри, які були після кожного е, семінару.
Саме цей конгрес хотілося б провести ще по областях.
Таким шматочком сувенірного торту пригощали насамкінець усіх учасниць конгресу. Нехай залишаться солодкі спогади і прагнення зробити світ добрішим. Олена Рєпіна, Олесь Деркач з Буковини, Вісті Надії.
А ось українські молоді підприємці дбали про те, аби земляки покинули погані звички. Вони зорганізували концерт за участі співаків естради і аукціон картин. Зібрані кошти віддадуть на потреби реабілітаційного центру алко- та наркозалежних, що в Люберцях на Київщині.
першого квітня у домі актора зірки співали для алко- та наркозалежних. Концерт благодійний за участю Тіан та Ірини Розенфельд.
Все ждет только тебя.
В рамках заходу аукціон картин самих наркозалежних та молодих художників. Зібрані кошти для Центру психосоціальної реабілітації та соціальної адаптації алко- та наркозалежних в селі Люберцях, що під Києвом. Зорганізували проект «Молоді підприємці», адже вважають, благодійність – складова успіху.
Мы э, с нашими ребятами, с командой решили провести такую вот благотворительную акцию э, по, с- по сбору денег в центр. Люди не всегда себе м, ну, могут позволить что-то, даже в питании. Для меня это было все ну, настолько удивительно, настолько дико, что люди, горящие желанием излечиться, живут, так бы сказать, грубо, в каких-то кустарных условиях.
Заснований реабілітаційний центр три роки тому з ініціативи Олега Капацина, який з власного досвіду знає важкість боротьби із залежністю. Допомагали створити заклад небайдужі до проблеми – християни. Зараз у центрі відновлюється постійно дванадцять-чотирнадцять чоловік.
Основной э, этап реабилитации четыре месяца. Люди проходят э, социально-психологическую реабилитацию и затем потом переходят на этап социальной адаптации и духовного роста.
Усі ці етапи Олег проходить разом із залежними. Каже, визволити їх із такого роду пекла може тільки той, хто допоміг йому.
Это был действительно ад, который я пережил в своей жизни. Это было уже предсмертное состояние после употребления алкоголя, наркотиков, тяжелой жизни. Я обратился к Богу, и Бог помог мне.
Тому і серед усіх картин, виставлених на аукціон, одна найближча до серця.
Эта картина, это ассоциация моя, э, это я, блудный сын, который вот пришел к Богу, к Отцу с покаянием, сокрушением.
Присутні на заході співаки української естради також вважають своїм обов'язком допомагати, тому дали свої поради, аби перебороти залежність.
Кто, как э, не мы, должны это делать. Тяжело э, осознавать, э, что Кто-то в какой-то момент, наверное, просто сдался. Самое главное — верить в то, что ты сможешь пройти это, пройти через этот путь и вернуться к нормальному образу жизни.
Я желаю вам, дорогие друзья, скорее выйти из паутины, этой цепкой паутины. И желаю вам много-много сил, э, основа которой – это доверие, любовь.
Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Більше християнських новин дивіться далі в короткому огляді.
В США за результатами опитування серед триста п'ятдесяти тисяч повнолітніх жителів країни найбільш релігійним штатом визнано Міссісіпі. Респонденти відповідали на питання, наскільки важлива релігія в їхньому повсякденному житті і чи відвідують вони церкву щотижня. Наступним за рівнем релігійності штат Юта та Алабама, де проживає п'ятдесят сім відсотків віруючих. У таких штатах, як Вермонт і Нью-Гемпшир, лише двадцять три відсотки опитаних вважають релігію важливою і необхідною. Федеральне статистичне управління Швейцарії вперше оприлюднило статистичні дані щодо евтаназії. Кількість зареєстрованих смертей швейцарських громадян від евтаназії стрімко зросло за останні десять років. У дві тисячі дев'ятому нараховувалося близько трьохсот чоловік, яким лікарі допомогли піти з життя. В Швейцарії, попри Божий закон «не вбиватимеш», допомога в самогубстві дозволяється владою при умові, якщо помічник не переслідує будь-які корисливі цілі. В дев'яноста відсотках зареєстрованих випадків зробили евтаназію особи старші п'ятдесяти п'яти років і лише один відсоток молодші тридцяти п'яти. Для російських держслужбовців ведуть присягу на чесність. В Ульяновській обласній адміністрації вперше пролунала клятва чиновника. Віднині кожен, кого назначать на високу державну посаду, буде давати слово честі служити людям. Автори ідеї стверджують, що нічого нового не придумали. За їх словами, така клятва – просто відродження досвіду предків. Після проголошення клятви чиновник ставить свій підпис і печатку. Ця так звана моральна підписка буде зберігатися в архіві на випадок, якщо честь мундира виявиться заплямованою. Що буде далі з порушником клятви, відомо одному Богу. Канал Game Show Network відкриває нову програму біблійної телевікторини з комедійним актором Джефом Фоксфорті. Біблійна телевікторина – це годинна гра шоу в студії, в якій суперники будуть змагатися в своїх знаннях Біблії. Ведучий задаватиме питання, що націлені на підтвердження важливості Біблії в сучасному житті і культурі. Фоксфорті каже, що дуже радий бути ведучим такої шоу-програми, яка посвячена найбільш відомому бестселеру в світі, адже буде цікаво дізнатися, що дійсно знають люди. Також це хороша можливість подати Біблію в невимушеному і захоплюючому вигляді. У дві тисячі п'ятдесятому році Біблію можна буде прочитати будь-якою мовою із усіх існуючих в світі майже семи тисяч мов. Такий прогноз надала головуюча німецької організації Вікліф Анжеліка Марш. Сьогодні близько триста сорок мільйонів людей, що говорять двома тисячами мовами, не можуть прочитати Біблію рідною мовою. Більшість з них користуються англійським перекладом Святого Письма. Однак Анжеліка Марш прирівнює цю ситуацію супу, який їдять виделкою. Тому члени організації Вікліф, яка діє в сімдесяти країнах світу, планує зробити значний акцент на переклад Біблії всіма мовами світу.
На жаль, наука не завжди на добро, так попереджають лікарі. Глухота – наслідок не тільки спадковості, екології, а й частого слухання надмірно гучної музики в наушниках. За статистикою, кожна десята людина у світі не дочуває. Тоді дається взнаки не тільки дискомфорт, виникає багато проблем з роботою в побуті. Чи не найбільші труднощі у спілкуванні. Їх вдало долають в Ірані, там працює школа для глухих зі своїми особливими методиками.
Лікування глухоти в більшості випадків малоефективне. До групи ризику належать люди, що слухають гучну музику, також діти, які займаються плаванням та лікуються ототоксичними антибіотиками. Патології органів слуху, як правило, безповоротні. Однак дослідження показують, що навіть людину з природженою глухотою можна навчити говорити. В Тегерані, столиці Ірану, є школа, котра використовує різні технології для того, щоб глухі діти могли виражати свої думки та бажання мовою губ.
Спочатку вчителі школи використовували мову знаків, але потім почали показувати губами, як вимовляти слова. Зараз ми використовуємо мову губ, тому що це найкращий спосіб.
шістдесят років тому школу заснував викладач Джабарой Баном. Він перша людина в Ірані, яка навчала говорити глухих дітей. Нещодавно вчителі розробили власну методику – розвиток здібностей самостійно вимовляти слова.
Не дивлячись на те, що в навчанні глухих дітей дуже важлива технологія, не менш важливо розвивати здібності вимовляти слова. Метод показав хороший результат. Більше ста дітей, котрі закінчили школу, можуть правильно говорити.
Випускники школи розповідають, що тут їм дійсно допомогли і навчили говорити.
Коли я прийшов до школи, я не міг говорити. Але коли я отримав освіту, я навчився правильно вимовляти слова і зміг вступити до університету та отримати диплом.
Коли я була дитиною, я навчалася в різних школах і центрах для глухих, але там мене не навчили говорити. Після того, як я прийшла до цієї школи, я почала вимовляти звуки. Інші учні, які вчилися зі мною, навчили мене говорити.
Каріна Гордієнко, Вісті Надії.
У Національній парламентській бібліотеці України десятого квітня відзначали сто сімдесятиріччя від дня народження Миколи Лисенка, фундатора національної мистецької освіти і організатора перших всеукраїнських об'єднань, диригента, корифея драматичного та оперного театру, піаніста-віртуоза, видатного композитора. Святкували за постановою Верховної Ради. Окрім величного «Боже великий єдиний» лунали ще й невідомі твори Лисенка.
За постановою Верховної Ради України в Києві відзначають сто сімдесятиріччя видатного українського діяча, композитора, музиканта, хорового диригента Миколи Лисенка. Загалом його внесок в українську культуру біля півтори тисячі творів, десять опер, серед яких українська музична класика Тарас Бульба, десятки інструментальних творів, визначні хорові доробки, більше ста п'ятдесяти солоспівів, дев'яносто звернень на тексти Шевченка, кантати, ансамблі, п'ятсот обробок українських народних пісень.
Михайло Старицький взагалі називає його життя геройством, помноженим на цілий вік. Бо людина до самозречення віддавалася ідеї. Лисенко – це все перше. Перші опери в усіх жанрах європейських, це перші хорові колективи гастрольні.
Все своє життя видатний митець намагався втілити в життя ідею існування українського народу, української пісні, через що піддавався переслідуванням царської Росії.
Він був людиною духовно дуже багатою, глибоко віруючою і віруючою в ідею, якій він служив. Все-таки Старицька Черняхівська каже, Україна була сонцем його життя. Це була його віра, це була його надія і це була його віддана любов.
У нього в музиці, мені здається, дуже багато національного. Він відчував національне на відстані. Кожній мелодичній е, звивині, кожному мотиві. У нього вся музика ж пломеніє оцими народними інтонаціями.
На початку дев'яностих років Мстислав Юрченко захопився духовною музикою Лисенка і став першим, хто її віднайшов, видав та виконав. Однак в Україні виконати не вдалося, тож Італія перша почула духовну музику митця.
До речі, я е, на початку дев'яностих років захопився духовною музикою Лисенка, почав її шукати, віднайшов і вперше видав. І вперше виконав.
Та ви що?
Да. Гімн Боже Великий Єдиний. Вперше був виконаний моїм хором, хором відродження. І зараз мої записи духовної музики звучать в музеї Лисенка.
Юрченкові вдалося не тільки відтворити музику видатного композитора, а й відзняти фільм про духовні надбання Лисенка «Спалахніте серцями». Надихнули, каже музикант, роздуми про Бога.
Забрів в церкву і відчув себе вдома там. І зрозумів, що музика, яка співається в церкві, не має нічого поганого, нічого агресивного. Там тільки великий позитив і великі роздуми. Бо людина не просто пише духовну музику, вона багато думає про це.
Микола Віталійович був людиною набожною, впевнений професор. Це відлунюється в духовних творах, таких як «Камо піду від лиця Твого, Господи, благослови душе моя Господа».
Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Лише за допомогою природи можна створити не просто затишок, а цілком нову гармонію, особливу атмосферу і непізнанно змінити своє життя. Така головна ідея сьомої міжнародної виставки квітів, ландшафтного дизайну, садівництва та флористичних виробів, що тривала у Києві з одинадцятого по тринадцяте квітня. Модні нині, зокрема, орхідеї, а особливості догляду за тендітними рослинами пояснювали досвідчені флористи. Милувалися барвистим та духмяним розмаїттям і слухали практичних порад і наші кореспонденти.
Найрізноманітніші види квітів, візуальні новинки ландшафтного дизайну, тренінги вітчизняних та зарубіжних фахівців світу дизайну та догляду за флорою – все це на сьомій міжнародній спеціалізованій виставці квітів у Києві.
Композиция, букет, что бы то ни было, напольная композиция, поздравительная, она имеет смысл. Его просто нужно научиться читать. Он не просто складывает желтый с красным, или он рассказывает, почему он сочетание эти берет, почему он эту структуру букета или композиции берет. Это создание определенного образа, определенной передача определенного настроения.
Цьогорічний настрій створюють орхідеї. Флористи кажуть, ця квітка тепер в моді. Для сучасної сім'ї, в якої обмежений час, не потребує багато уваги. Головне поставити в правильному місці. Орхідея не любить прямого попадання променів сонця, бризкання, багато міндобрив. Добре себе почуває при кімнатній невисокій температурі сімнадцять-двадцять градусів за Цельсієм.
Тот цветок, который у вас не растет в доме, его не надо заводить.
Польський квіткар Ярослав Пташик, який вирощує квіти вже у п'ятому поколінні, зазначає: головний секрет вирощування – любов до квітів, однак без практичних порад не обійтись.
Это горшечные цветы для э, современной фамилии, для современной семьи. Их надо поливать один раз в неделю. Если экстремальная жара летом, тогда два раза в неделю. Но на самом деле можно сказать, что если кто-то поливает орхидеи один раз в неделю, никогда не, их не испортит. Но это очень важно. Самое важное, чтобы они, орхидеи никогда не стояли в воде. Значит, после полива надо выливать воду из горшка или подставки. Это первый принцип. Второй, чтобы они не имели много свет, светла.
А ще на ярмарку флористи розказували основні правила догляду за зрізаними квітами. Ставте зрізані квіти тільки в чисті вази, змінюючи воду щодня. Усувайте тільки необхідні колючки і листя, не використовуйте ніж. Не роздавлюйте стебла і не підрізайте їх ножицями. Не заварюйте окропом закінчення. Стебла підрізайте гострим ножем, листя не тримайте у воді, вимивайте стебла квітів та косо підрізайте їх на один сантиметр. Уникайте протягів, яскравого сонця, джерел тепла та пристигаючих фруктів.
Незабаром у Києві стартують два проекти для любителів флористики. Школярі зможуть створити власні ландшафтні проекти. Після конкурсу найкращий буде реалізований. В одному з районів Києва квіткарі запрошують всіх бажаючих висадити десять тисяч голландських троянд.
Ну, моя сверхзадача – научить людей создавать атмосферу. Атмосфера для любого человека – это комфорт. Вот не в смысле подушки и дивана, а окружающего мира. То есть гармония.
Аби створити гармонію, не обов'язково мати освіту. Бажання може робити дива, кажуть флористи.
Ну, в принципе, для начала э, достаточно просто какой-то креативности. Вот. э, Также могут помочь разные журналы. Вот. э, Не выходя из дому, можно как бы самому научиться. Можно какие-то курсы еще использовать, видео, например. Каждый цветок требует, э, скажем, каждодневного ухода.
Головне, як виявилось, квіти – це не тільки краса, а й заспокійливе.
Цветы – это радость жизни, понимаете? Вы прекрасно отключаетесь от обыденности, от тех проблем, которые вас когда-то там интересовали.
С детства люблю цветы. Я с детства составляла композиции, то есть в пять лет я уже знала, что почему-то цветы должны состоять в каких-то, какой-то композиции. Мне нравится творчество, мне нравятся цветы, мне нравится создавать красоту. Вот, мне нравится результат моей работы.
Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Учіться створювати барвисті композиції, незабутню атмосферу. Для вас Вісті Надії щоп'ятниці, щосуботи та щопонеділка на каналі Hope Channel та постійно на сайті Hope Channel Info. Зустрінемось!